Друзі, доброго дня. 19 лютого. І вгадайте, що? У нас випав сніг. Дивіться. Намело під фіртку сантиметрів 40 снігу. У нас за всю зиму стільки не було. Зараз відкидаю трохи. Ну, вчасно. Головне, що у нас недавно все розтануло. Далі були катки просто на огородах у сусідів. Стояли калюжі, потім вони замерзли, хоч на ковзанах літай. І вчора ще, думаю, вийду, зніму вам той каток, але так замотався, так і не зняв. Думаю, нехай завтра. <laughs> Сьогодні зранку просинаюся, от скільки снігу. І потихеньку ще йде, не сильно, але трішечки падає сніг. Зараз буду пробувати рятуватися із сніжної пастки. Кілька. Кілюха, як тобі погодка? Супер, бігала тут по снігу, скакала як дитина. Видно, подобається, але недовго, да, Кілюська, так що трошки побігав і в хатку. Так, ну добре, покидаю, бо роботи ще багато, тоді не знаю, як вийду до виноградника. Хочу подивитися, що там. Поки дістанеш ту камеру, як тільки що кілька отут снігом пробиралась. Так смішно. Так, ну а я поки трохи відкидаю. Для розуміння, от під хатою намело сантиметрів 30 добрих. От, не скрізь такий шар, але я думаю, мінімум 20 сантиметрів. Це тільки так, а то й по 30 і по 40 десь намело. Покидаю я лопаткою, трошки вирішив, що до виноградника, мабуть, йти не буду. Але ну що звідси видно, дивіться, значить, оці ось залізяки, якими я вкрив, ну ніби будиночком. Ну, їх то видно, звичайно, але вони більш ніж наполовину заховані зараз снігом. І оце вже, ну, якби тішить око. Знаєте, якби так було на самому початку зими, а то виходить, що в найлютіші морози в мене було ну, гола земля, нічого не вкрито сніжком, навіть на декілька сантиметрів. Потім трошки снігу випало, це ж ну, після морозів. От, і після того, як він випав, буквально день-два він розтанув і почалися дощі. Дощі, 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 і було дуже багато води. І після дощів одразу ж знову сильні морози. Ну, дощі я там показував в короткому відео. А потім були сильні морози. Знову і все замерзло. Буквально це ось у нас дощ був у неділю аж до ночі. І десь отам серед ночі в неділю почалися морози, тому що в понеділок зранку вже все було замерзше.
Повністю катки на огородах, те, що я казав, у людей на полях. Знову ж таки, той весь мій виноград, який ви бачили в моїх тунелях, він весь був повністю покритий водою. Ті тунелі, ну не повністю доверху, але майже там сантиметрів на 15 були заповнені водою. А так як там лоза переважно пришпилена до землі, то самі розумієте, що лоза там зараз в льоду. І тепер зверху випав такий сніг. Оце він тепер гарно вкрив. Зараз там шиферу зовсім не видно, все повністю замело. Так, як мені хотілося б це на початку зими. Але нюанс в тому, що під цим снігом лід, а в тому льоду лози. Ну, от і думай тепер, що як. Єдине, що старий ряд, який я, ну, тим, що не вкрив, уграв минулого року, там рукави порвало. От цього року якесь було відновлення лози, ну не якесь, а непогане було відновлення лози. Проте я вкрив залізяками, снігу не було, як я вже казав, і морози, хто зна, як воно пережило під оцим залізним укриттям, але хоча б не у воді. Ну і Юпітери в мене біля входу, ось за будинком. Вони взагалі не вкриті, як бачите, і технічний ряд навіть іще повністю не обрізаний. І це я зараз думаю, мене одна жінка, ну матір мого друга, просила, щоб я їй все обрізав виноград, а я то хворів, то тоді морози, ну все часу не знаходив. А це тепер думаю, що воно її на краще, що я тоді часу не знайшов. Тепер ближче до весни, ну у нас ніби з понеділка знову тепло, але у суботу, в неділю до мінус 16 передають. От, але потім з понеділка 0, там і плюс 1, плюс 2, плюс 3. Таке. Я думаю, днів за 10, за 2 тижні я піду вже щось там і до неї подивлюся, що там в неї обрізати можна. Ну вже ж буде видніше, які лози перезимували, а які, можливо, і не перезимували. То може й краще, що я її не обрізав тоді восени виноград і собі технічний не повністю обрізав. Ну, це так, знаєте, думки, думки. Але трохи радію з того, що є сніг. Ну, там і через риболовлю в тому числі більше води, може там рибка зайде, там буде де і нереститися і так далі. Але зараз, типу, прикрило коріння, все гарно прикрило снігом, товстеньким шаром. Як у людей тепер хоч не стидно перед людьми, бо у мене тепер також снігу є, то по всій Україні був, а у нас тут не було. Але з іншого боку, як казав один мій знайомий дядя Коля, що ложка вона до обіду дорога, а після обіду вона вже не особливо потрібна. Ну, Подивимося. Щось буде. Уже, скажімо, там 20 числа, ну 19 сьогодні лютого, скоро вже березень, зовсім скоро. Вже там півтора тижні і весна. А там будемо бачити весною, що будемо сподіватися, що вона буде добрішою до нас, ніж зима цього року. І так, що я думаю, ну це я так думаю, що якби просто вкрив землею, чи там агротекстилем, як люди вкривають, то може було би і краще, ніж оце тунелі цього року. Але з іншого боку, тунелі вони ж не дороблені. Якби ж я їх доробив, укріпив стінки, обсипав тією землею, так, щоб, знаєте, ніби трошечки горбочком було по краях, то може б і вода туди не сочилася б так, ну не було би стільки, стільки було. Якби гарні кришки зробив на ті укриття, щоб не було просвітів, знаєте, може. Ну, будемо дивитися весною. Це таки це досвід для мене, для тих, хто дивиться, також це буде досвід цікавий і буде над чим задуматися. Скоро будемо бачити, що як пережило цю зиму. Умови, прямо скажу, таких іще не було. Та взагалі я такого снігу не бачив, мабуть, з 18-го року, щоб оце отак от насипало. Ну, в 18-му тоді ще більше снігу було. І це він висипав вже аж в березні, бо лежав щось там до квітня, а тоді почав танути, тоді річки такі повноводні були. От. Ну, така зима у нас на Полтавщині, бачите. Морозна, безсніжна, переважно, а ближче до весни. Каже, ну нате вам снігу, раз так хочете. Ну, таке, думки вголос, поділився з вами своїми думками. Хотів походити по винограднику, але ж, вибачте мене, бачите, я сьогодні песику Тузику носив обідати чи снідати зранку, то там, ну, не до коліна, але дуже-дуже глибоко. А розкидати туди стежки, поки не хочеться, хай заспокоїться зараз, відпочине під снігом, якщо там ще є чому відпочивати. Ну, а вам добра, гарної погоди. Ну, погода дійсно гарна. Зараз світить сонечко, так тепло, так приємно. Прямо таке тепло відчувається гарне, плюс сніжок. Такий зимовий настрій. Кілька спіряє, як несамовито. Гарна погода, але ці відчуття по винограду не дуже втішні в мене на цей сезон. Ну, та подивимося. Ні, щось новеньке посадимо. Ні, панелями сонячними заставлю. <laughs> Викорчую виноград, буду вести канал по панелях. Ну ні, ну хочеться ж виноград. Я ж так і ні разу не отримав прямо такого повноцінного урожаю дорослого винограднику, тому що цього року основному винограднику 5 років виповнюється. Оце якраз цей рік Хотілося, планувалося. Ну, таке ми, значить, плануємо нам одне робити. Ну, а Бог уже бачить, що ми будемо робити. Добре, друзі, все тоді. Гарного вам дня, погожого, гарного настрою, світла, тепла, доброго здоров'я. До зустрічі. Друзі, сьогодні вже 20. <laughs> Кілька ти дала. Кілька знайшла собі гніздечко нове в снігу. Дивіться, снігу просто я не знаю, як передати. Вчора, пам'ятаєте, там виноград він був. Зараз я підійду. Дивіться, <laughs> вчора ж не так було. Виноград, оці он труби, вони були на поверхні, нижня труба. І до неї ще було там декілька сантиметрів. Сьогодні вони вже закидані. Кажи, Кілюсь, закидані. Сніг прорвало у нас за всю зиму. Та й не за одну, за декілька. Такого снігу не було. Трошки якось чогось радісного від снігу, не знаю чому навіть. Якби розуміючи всі мінуси, і щось воно з понеділка танути почне, бо там у вівторок уже плюсова температура. Але ну, зараз гарно. Зараз дуже гарно. Ну, може, хоч щось заспокоїться під тим снігом. Хоч якісь там живенькі корінчики, може, лишилися, то він їх порятує. Надіюсь. <laughs> Ну добре, друзі. До побачення.